Дякую всім. Мене звати Олексій Лещинський, я голова теплоенергетичного кластеру України. Ми не так давно були засновані, буквально три місяці назад. Я коротко скажу про нас і потім про проблематику. Я взагалі інженер за освітою, двадцять років в бізнесі, голова комітету СУП, засновник кластеру, партнер бізнес-спільноти БОР. Тобто в мене великий досвід в участі в різних асоціаціях і створенні різних об'єднань. Отже, про сам кластер. Ми створили кластер не просто як очередну асоціацію чи об'єднання, це виробники теплотехніки. Я як сам виробник, вісім років нашому заводу, який виготовляє твердопаливні котли, ми стикаємося з рядом проблем. Ці проблеми зрозумілі, це вихід на експорт і участь у відбудові України, зрозуміло для нас. Вот. І е, з такими проблемами стикаюсь не тільки я, а й інші виробники по всій Україні. Тут вони зображені у нас на слайді. Вот. Я зараз пролистаю. Да, от в цілому ми за два місяці як кластер поучаствували в міжнародних виставках, ми зробили два спільних продукти на експорт, поучаствували в тендерах, в, в тому числі міжнародних. А тепер я переходжу до питання саме Олександра, як ми можемо бути корисні громадами і з якими проблемами ми, виробники, стикаємося. Перше, на чому хотів наголосити, це технічні умови та стандарти, які висувають для нас, скажімо, держава або міжнародні організації та донори. Тут треба враховувати ще один момент важливий, що наші виробництва, на, на жаль, на зараз не готові до швидкого переходу до євростандартів. Приведу простий приклад. Завод е, в Красилові по виробництву газових котлів. Е, новий стандарт підрозуміває використання частотних насосів, новий стандарт підрозуміває е, тільки конденсаційні котли. При, тако, при такій нормі, яка вже введена в Україні, е, потужності заводу зупиняються на сімдесят відсотків. Е, це велика проблема. З іншої сторони, я погоджуюсь з тим, що Build Back Better має бути. Тобто, але тут повинен бути принцип розумності. Наприклад, ми зараз, як кластер, наше основне рішення для громад – це модульні швидкі котельні або насосні станції, які виготовляються на базі чи твердопаливних котлів, пелетних котлів, різних подрібнюючих комплексів. Вже в цих техзавдання, які до нас надходять, ми враховуємо новий клас викидів. І це, в принципі, можливо. Але в деяких рішеннях, наприклад, у нас є запит від громад на ціну і на швидкість. То в такому випадку, наприклад, ми не можемо використовувати циклони, циклони, які фільтрують викидні гази. І тут уже питання йде про, скажімо так, як говорив Павло Козирєв, Як зимувати зиму? Учитывая те, що відбулося сьогодні в Українці, тут е, потрібен нам, як виробникам, якийсь проміжний період. Ми не можемо в моменті сказати, що всі стандарти Є С ми впроваджуємо тут і зараз. Потрібно домовлятися. Наприклад, можна дивитися Польщу. Вона, коли вступала в Євросоюз, вони домовлялися на своїх умовах. Ми не повинні брати ті умови, які нам насаждають е, євростандарти прямо зараз. Ми повинні домовлятися, захищаючи нас самих, українців, українського виробника. От на цьому я хотів наголосити і сказати, як ми зараз працюємо з громадами від запиту. Тобто, наприклад, я хочу привести терміни виконання там модульних котелень чотири мегавати або один мегават. Від моменту замовлення чотири мегавати до моменту реалізації це чотири з половиною місяця. Наприклад, модульні котельні, які до одного мегавата ми виготовляємо з моменту проєктування за два з половиною місяця. В чому велика користь співпраці, наприклад, громади з кластером, що ми працюємо від запиту. Да, ми йдемо по стандартам, але ми всі ці рішення е, готуємо конкретно під, під запит. Друге і останнє питання, яке я хотів прозоро, да, і тендери, які у нас проходять. Що потрібно змінити? Потрібно змінити і ну, додати обов'язковий перелік техумов, які замовник викладає в тендер, і відсікти ті додаткові техумови або вимоги до е, виробника, які, на свою думку, робить замовник від свого, е, ну, скажімо так, тут є корупційна складова, яка забирає в нас, як виробників, багато часу на підготовку цих додаткових непотрібних документів. Тобто я би провів все в один єдиний стандарт, вимог, наприклад, до теплотехніки, теплоенергетики, обов'язковий перелік стандартів. Дякую.
Дякую. Ми потім, потім ще буде питання не до всіх, зараз, щоб кожен відкоментував питання, щодо яких сьогодні буде, ми обговорюємо.